Всім привіт! Дуже багато непорозумінь. Із-за чого? Тому що нема повного розуміння. І ось що таке розуміння. Розуміння – це все починається з усвідомлення себе, хто така людина. Людина розумна. Навіщо я народився? Який мій обов'язок? Куди я йду? Значить, одночасно людина досліджує світ навколо себе, це природа. Вона розуміє, що все керується дуже точними законами, і вона приходить до логічного висновку, що існує вища істота, Творець, Бог, вища сила, вищий розум, інтелект. Значить, людина має змогу пізнавати себе і світ через зовнішню дію, взаємодію. Значить, за допомогою священних текстів я повинен е, з'ясувати світо, світобудову, значить, як Бог взаємодіє з матерією і, і за допомогою духовних практик, які встановлює духовний вчитель і священні тексти, я повинен навчитися взаємодіяти з вищою живою істотою напряму. Значить, хто такий я, хто такий Бог, хто така природа, яка їх функція, яке їх положення, а, взаємодія, взаємозв'язок, що таке его. Природа дає мені форму. Так, це її робота відносно мене. Вона дає мені форму для життєдіяльності.
Значить, навіщо Бог дає мені відповідь? За допомогою системи. Духовний вчитель, священні тексти. Люди з глибоким духовним досвідом. Медитація, інтуїтивність, внутрішня робота, внутрішній пошук. Так, значить, Бог через природу дає мені підказки. Весь світ стає для мене наче книжка. Він дає мені тексти, все. Значить, посилає мені також вчителя, людей, досвід пращурів, значить. І тоді ж я дізнаюсь, що, значить, призначення людини в священних текстах говориться ставити питання щодо абсолютної істини. Все. Тоді з'ясовується, що до абсолютної істини можна звертатися напряму. Значить, смиренно, заспокоївши розум, навчитися заспокоювати розум, і можна ставити питання. І в медитації вища сила, вища жива істота обов'язково допоможе мені, давши мені підказку. Зсередини, інтуїтивно, через осяяння, через зовнішні обставини, я обов'язково отримаю відповідь. Якщо ця відповідь, якщо це питання стосується саме вдосконалення у розумінні. Егоїстичні, типу тілесні якісь або заздрість, це все не працює. Лише коли я ставлю питання щодо абсолютної істини, я гарантовано отримаю відповіді, тому що це моє призначення у Всесвіті – вдосконалюватися у розумінні. Тому я повинен зрозуміти, що таке природа, світобудова, програма світобудови, значить, що таке тіло, програма життєдіяльності, І у підсумку, коли я заходжу в глухий кут у життєдіяльності, я починаю ставити питання, чому ж я нещасний? Чому ж я все наче роблю правильно? Чому ж я і чому я страждаю? Чому я незадоволений? І так далі, і так далі. Оце питання людини розумної. І на такі питання я обов'язково знайду відповідь. І тоді моє життя стане успішним, і в мене не буде бажання і причин з кимось, о, взаєм, як це сказати, ворож, ворожувати, ворож, ворожне, до ворожнечі, коротше. Ось тому це є наука про взаємозв'язок, оцей трикутничок, якщо це встановлено, якщо в мене є чіткі відповіді зі священних текстів, текстів вони, значить, підтверджуються сучасними людьми, моїми сучасниками, значить, що це все працює. І я на власному досвіді також переконуюсь, що це все принципи працюють. Все. Тоді я стаю людиною розуму. До цього це є розуміння. Разом. Разом оці елементи, разом, вони складають розум. Без цих розуміння цих елементів, якщо щось, від, щось відсутнє, або я не розумію, що таке природа, або матриця, можете називати як захочете, Творець, хто такий Бог, вища сила, вища жива істота. Що таке, значить, підсвідомість, надсвідомість і свідомість. Людина, людина – це свідомість. Це свідомість. Значить, Творець – це надсвідомість. Тому що від нього походить сяяння. Оце сяяння, розуміння дає, походить від Творця. Це енергія розуміння. Сам по собі я нічого не зрозумію. Тільки через звернення до вищого світла, до батька світла, я сам можу просвітлюватись. Самотужки можна лише дійти до глухого кута, значить, і зрозуміти, що я знаходжуся, ну, в ямі в якійсь, в розумовій петлі або щось таке. Депресія, значить, підсвідомість. Під означає підпорядкована. Природа підпорядкована суворим законам, які походять від Творця. Творець встановлює закони. Також він встановлює закони і для мене, для людини, для живої істоти.
Ось, зрозуміти правила гри і грати. Як на дорозі. Їхати по правилам. І тоді м- все стає на свої місця. І тоді стає зрозуміло, що все це було не дарма. Усі ці перипетії, значить, невдачі. У підсумку все це окупається. Тому всім бажаю перейти в пріоритетну програму вдосконалення розуміння, ось, і виконувати своє призначення на землі. Ось. Значить, жити в розумінні, вдосконалюватися в розумінні. І допомагати іншим, ті, хто ще знаходяться в непорозумінні. Ну і так далі, і так далі. Це дуже чудовий і радісний шлях. Ось. Все, дякую за увагу. Мав це сказати.